Це місто Первомайськ, що на Миколаївщині. Тут проживає майже шістдесят тисяч людей. Розташоване воно на двох річках – Південному Бузі та Синюсі. Колись славилося репутацією водної столиці регіону. Має розгалужену водопровідну мережу в чотири сотні кілометрів, дві сотні кілометрів каналізаційних мереж, десятки насосних, підкачувальних станцій, очисні споруди та поля фільтрації. Це все господарство місцевого водного підприємства, яке функціонує з шістдесятих років минулого століття. Колись водоканал зі своїм головним призначенням управлявся непогано. Втім, за більш як півстоліття обладнання на підприємстві зносилося, мережі вийшли з ладу, а насосні станції наполовину стали виконувати свою головну функцію. Як результат, погіршилася якість води, почастішали аварійні ситуації та стало рости невдоволення серед населення. Найбільше обурювалися підвищенню тарифів. Останнє, до речі, відбулося першого квітня двадцять п'ятого року.
Ок, а вода де? З крану боржомі потече? На якій підставі підвищення тарифів? А як нам жити з мінімальною заробітною платою? Хто не платив і надалі платити не буде.
Аби врегулювати ситуацію, потрібно було діяти. За справу взялися в мерії та на самому водоканалізаційному підприємстві.
Ну, проблема водоканалу, вона виникла не сьогодні, і це довгий час. Це, верні, результат того, що довгий час не вкладалися гроші в ремонтні роботи і розвиток інфраструктури. Останні два-три роки ситуація змінилася. Звісно, і гроші виділяються, і технічне переобладнання йде.
Значні зміни в реконструкції водного господарства розпочалися з дві тисячі двадцять другого року, уже в умовах повномасштабного вторгнення. Тоді було винайдено тридцять мільйонів гривень на ремонт двох водних резервуарів. Нині фахівці працюють над питанням реконструкції ще двох ключових об'єктів – хлораторних станцій. До речі, цей проєкт був розроблений ще до початку Великої війни. І нині він розташований на мапі бі ар пі. Тепер його вартість сто двадцять три мільйони гривень, дев'яносто п'ять з яких – це кошти міжнародного донора – корпорації «Нефко», яка з розумінням підійшла до нагальної проблеми населення міста.
В останній час е, наші донори доволі активно нам допомагають, і є один із проєктів НЕВКО, це нова буде очисна споруда водопроводу на О С В один, е, яка забезпечить нам е, ритмічну роботу нашої системи на протязі, думаю, довгого року. Чому? Тому що це нове оборудовання, і якщо сравнити наше, яке построїлося в вісімдесятих, сімдесятих роках предыдущого періоду, то це зовсім інший підхід. Ми на нього дуже надіємося і знаємо, що в ближайший час, десь через недільку-полтори, почнуться там активні роботи.
Роботи, як запевняють у водному господарстві, розпочнуться з початку травня цього року і мають завершитися під кінець двадцять шостого. Наразі уже визначено локацію під нову хлораторну та проведено попередні роботи.
До речі, продуктивність нової станції, за словами начальника О С В один, буде до восьми тисяч кубометрів на добу.
Ну, в першу чергу дасть це якість води, більш технологічно, технологічно підходити до цього, через те, що у нас стара технологія ще порядка шістдесятих років, ну, яка ну, на той момент була прогресивна, на сьогоднішній день вже вона практично себе е, вичерпала.
Завдяки переходу на сучасну технологію знезараження, йдеться про новий реагент гіпохлорит, знизяться ризики для здоров'я первомайців, підвищиться стабільність постачання води, а сама система водопостачання стане стійкішою до виявлення загроз. До речі, інженери-біологи та хіміки стверджують, що знезараження – це перший щит проти будь-якої епідемії.
Це дуже важливо, тому що у воді дуже багато патогенних мікроорганізмів. І для знезараження цих мікроорганізмів повинно первинно обробляти хлором і вторинно обробляти хлором воду.
Якість води залежить від води з річки, і також від цього залежить і доза. Якщо в річці чистіша вода, то дозування буде менше. Воно може змінюватися на дню, ну, три-чотири рази, тому все контролюється.
Окрім усього, проєкт дасть можливість замінити ще вісім кілометрів трубопроводу, а це означає, що сімдесят відсотків населення Первомайської громади зможуть отримувати якісну та чисту воду.
Буде замінено е, трубопровод, який буде подавати воду з гринзаводу до наших очисних споруд, до резервуарів наших. Це приблизно вісім з половиною кілометрів трубопроводу нового. Це в значній степ-, в значній мірі, ну, підведе ітог тим роботам, які там будуть виконуватися. І будемо забезпечувати жителів нашого міста безперебійним водопостачанням.
Реконструкція хлораторних станцій – це не просто заміна обладнання, а стратегічна інвестиція в безпеку громади. На фоні воєнних загроз і старої інфраструктури кожен оновлений об'єкт – це нова ланка в системі стійкості міста. Наталія Клименко, Олександр Гурський. Спеціально для Гард City.